Сусід, привіт. Такс. Того разу, я думаю, ви бачили попередню серію. І ви бачили, що там творилося того разу. Давай, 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 давай. Дивіться, взагалі нормально. Давай, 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 диви, аво, вхід, аво. Yes, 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 yes. В ці двері треба зайти. Аво там сусід, сусід. Читає газету. Розклеює, а чого він розклеює? Його діти пропали? А хто вкрав його дітей? Може ти... Ви, малий побіг дивитися у вікно. Прийшла тінь. Малий, не треба, тікай. Тікай гет. Тікай гет. Давай, давай, давай. Що? Ти мене увидів? Що таке? А хто там гупає? А там хто? А, там та тінь! А що це за тінь? Це страхи сусіда, чи що це таке вже? Бідний сусід. Ти боїшся? Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні. Привіт, сусід! Сусід? Привіт! Такс! Того разу, я думаю, ви бачили попередню серію. І ви бачили, що там творилося того разу. Надіюсь, цього разу все піде за нашим планом. Погнали! Файно, все робимо. Так, перше, ага, йдемо. Запускаємо салют. Правильно? Правильно. Може і неправильно, не знаю. Так, чекай, ще парасоль візьму одну. На всякий, на всякий, може треба буде. Запускаємо оце. Давайте, раз. А як? Бум! Добре, добре, вже хоч щось зробили, добре. Не окай ти, о, вже та. О, каже. Та якби тебе болить, ти брехло. Все, летимо до гори. Парасолі вже понакидали. Надіюсь, що той раз нас не вийшло через те, що якийсь баг був. Надіюсь. І надіюсь, він вже прийшов, ну. Надіюсь, цілий рівень цей не треба буде проходити заново. Хоча ми швидко його пройдемо, якщо треба буде, так що. Так що, сусід, в будь-якому випадку ти програв. В любому. Так, йдемо до цих м'ячків, правильно? О, чекай, я не туди залетів. Йдемо до м'ячків, кидаємо м'ячки. Того разу пам'ятаєте, що було? М'ячики чогось туди не падали. Вони падали, а звідти вилітали. І не у сусіда.
Тихо. Добре. Так, всі м'ячки не кидаємо. Я вже розкидав всі м'ячки. Треба по одному. Ану, подивимось. Ану. Є! Диви, він на коліно впав. Добити, добити. Я не знаю, всі треба кинути. Ану. Чи може вже йдемо стріляти ти в ліпучку? Диви, ще раз, на два коліна впав. Я впевнений, що все вийде. Ану. І. Добре. Давай, давай, долітай. Лиш долети. Давай, давай. Пш, недольот. Нам конче туди залетіти, ви знаєте чого. Він вже нагнувся, я стріляю і все буде добре. В принципі, може вже залетимо, ну йдемо все одно попробуємо ще ту штуку. Ти лиш не вставай, чоловіч. Дуже тяжко його на коліно поставити. <laughs> Хоча тепер ми це зробили за 2 хвилинки. Вчимося, вчимося. Ай, сусід. Але того разу ми все добре робили. Просто гра не хотіла. Чекай. А може я зразу туди долечу? Точно, я долечу. Я би міг і в хату зразу. Але не ризикуємо, йдемо ще стрілимо з тої штуки, він ще нижче нагнеться. І все буде добре. А може чуєте, а може я застрілю, він ще встане. Та не кай вже ти. Та... <gasps> Я парасолю кинув. А, я люблю таке робити, та нічого страшного, сусід. Не переживай. Страшне. Треба брати запасну все. Все, буде мати запасну і все буде добре. Ну це капець. Ви видите, які приколи? А, це все одно, що скакати з парашута, і коли ти вже летиш, обстригти той парашут. Ну, буває, буває. Ай. О, я думав, що я ще тут зараз не долечу. Давай. Добре, добре, летимо нормально. Головне, не кидати парасолю, не кидати парасолю. Не забути, що не треба її кидати. Може ще музику включити? Я так і не знаю, як її включити. Я колись її включав якось. Ну вона не грає так, як треба. Ладно, летимо тут. Тихо. Добре. Прикиньте, якщо ми свічку забули. Надіюсь, не забули. Де свічка? Є. Ану.
А що, воно не стріляє? Ай. Опа, стріло. Сила, воно так стріляє, так. Коротше, летимо. То діла не буде. Летимо зразу туди в хату і все. Стріли, щось таке стріли. Що ми там стріляли? А то ми, в принципі, можемо отако туди, туди. Ні, все одно треба зверху летіти, ладно. Погнали. А, файно собі залетимо. Але то ж я не знаю, чи мені треба аж туди, де парасолі були, звідти пробувати. Чи нема смислу аж звідти і попробуємо звідси. Давайте звідси. Я надіюсь, що ми долетимо, дивіться. Долетимо? А ну, зразу в хату пробуємо. Та мала би долетіти, слухай, то нормально йде. Давай, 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 дивіться, взагалі нормально. Давай, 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 диви, аво, вхід, аво. Yes, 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 yes. Тихо, тихо, не рухайся, бо... Є! Є! Ми зайшли до хати. Так, добре, я зайшов, але вже забув, що тут. Пропали діти, пропали діти. Тут, а от ви дивишся на мене. Тут якось все треба робити, щоб він мене не замітив, чи як, я вже і не пам'ятаю. В ці двері треба зайти. А от там сусід. Сусід! Читає газету.
Ні, він розклеїть.
Розклеює, а чого він розклеює?
Бо то його дід.
Його діти пропали? А хто вкрав його дітей? Може, то він А от ви, видиш? Чорний стоїть, світить на.
Відкривай.
Давай, йдемо сюди. А це ми вже де? Тут десь є якась хата, що ми там будемо бігати. Ого, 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 це я?
Це ти маєш спасати малого.
Це його дитина. Малий! А чекай, як його спасати?
Ну, ти маєш за ним бігати.
Що робити? За малим?
Так. Коли тінь, то ти маєш ставати перед тінь.
Не розумію поки що нічого. Ну давай, малий, я чекаю. Чекаємо, поки що нічого не робимо. О, малий встав. Малий, обережно. Малий побіг туди. І що? Ви, малий побіг дивитися у вікно. Прийшла тінь. Малий, не треба, тікай. Тікай гет. Тікай гет. Давай, давай, давай. Побіг до гори. Добре. Все. Звідси збереження пішло, значить звідси ми починаємо. Давай, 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 малий. Я не розумію, я не розумію. Де малий сидів?
Де малий сидів? А, во, малий, тікай. Я, коротше, маю бігати за малим, напевно. Я не пам'ятаю, ну щось ми там бігали. Побіг вниз, малий, ми біжимо за ним. Давай. А, тут присісти треба. Ей, я все одно не можу залізти. Мені, значить, другий шлях треба знайти. А, з'їли малого. Давай, малий, давай, давай. Я лівим боком побіжу. Давай, малий, все нормально, все нормально. Все нормально, не дивись туди, не дивись у вікно. Я казав, не дивися. Дивись, ти. Тобі зараз дам. Малий, погнав. Та біжи давай. Давай, ти направо, я наліво. Точніше, наоборот. Я направо, ти наліво. Так, добре, отут. Де малий? Він тут буде? Я не бачу малого. Малий, де ти є? Та чого ти кричиш? Де він є? А, з тим малим. Слухай, треба було взяти якийсь шнурок, я б його прив'язав, все було нормально. Ну чого ти тут сів? Ну чого ти тут сів? Давай за мною бігом хода. Я вже біжу наперед. Надіюсь, він зараз побіжить. Так, сюди. Ну його тут не було видно. Значить, я біжу ще далі. Він, напевно, тут виліз. Та, він тут виліз десь. Я тут, все добре, малий, де ти є? А во він, є, бачу. Добре. Давай. Що ти тут сів? Добре, я тут сів. Все добре, малий, я тебе захищаю. Давай, куди далі біжиш? О, я підріс, чуєш? Малий, куди? Туди. Я сюди. Мені? <laughs> Напевно. Я щось сумніваюсь. Де малий? А во він. Тихо, малий. Сів, добре. Я тобі зараз дам. Малий, я вже дуже великий. Куди далі? Куди далі? Не бійся.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну і далі. Я не знаю далі куди. Я не знаю куди. Куди вниз? Я стрибнув вниз і тут проходу нема. Все, торба. Ми не туди пішли. Мені не треба було вниз, значить, скакати. Вниз, каже. Ти як не знаєш, ти не говори. Так, все, малий. Серйозно, я зараз тебе спасу. Дивись, раз. Чикс. Все добре, все добре. Тих, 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 тих. Добре, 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 побігли далі. Сюди, сюди, сюди. Треба запам'ятати свою дорогу і бігати цю дорогу. Дивіться, малий зараз буде тут. Малий, не бійся. Ну? Ей! Віу!
Ви. О, біжить, біжить, біжить. До вікна не бігай. Добре. Бум! Давай я сюди. Я на драбину, малий. Ой, чекай, я упав. Так, все добре, я на драбині, ти зараз вилізеш там і прибіжиш до вікна, правильно? Де ти є? Мені би ще фонарик якийсь дали, взагалі нічого не вижу. Малий. Є, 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 біжить, біжить. Давай, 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 я тут, я тут, я з тобою. Тихо. Тихо, не дивись у вікно. Добре, він завалив. В принципі, можна тут десь мені перескочити. Малий куди йде? Малий сюди йде, і я сюди. Добре. Де малий? Малий! Я не можу туди пройти. Що за приколи? Я якийсь дуже великий. Ай, малий, що ти пищиш? Я який дуже вже великий став. Ого, цікаво, куди там. Там десь треба, напевне, перескочити щось. Давай, раз. Побігли далі. Це не так легко, як вам здавалося. Сюди, сюди, сюди. Тут. Чекай, де малий? Тут. Давай, малий, давай, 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 давай. Швидко. Прибіг, подивився і побіг. Де ж ти є? Я тебе не вижу. О, вижу. Все, стій. Все добре. Все добре, все добре, все добре. Я сюди, на драбину. Поки що все добре робимо. Хоч я нічого не бачу, але робимо все добре. Так, він зараз сюди прибіжить. І все, і далі я не знаю куди. Ну, вроді ми добре скакали, але там пройти не можна, я не знаю. Давай, вставай тут. Вставай. Присідай. Ей, я чуть не впав вообще. Де ти є? Малий є. Малий вертається назад. Та йди вже, малий. Добре. Вниз мені не треба. Диви, я взагалі ходити не можу. Та мені туди до гори треба. А чого я не можу? Я не можу сюди заскочити. Що за приколи? О, є, заскочив. А, сила, запізно. Ну нам туди 100%. Він просто щось не може заскочити туди. Таке велике, а заскочити не може. Ви прикидаєте? Тихо. Добре, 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 добре. Ще би малий трохи швидше бігав, то все було добре. А він не бігає дуже швидко. Нічого, нічого. Давай, я тебе вже тут чекаю. Хлопче. Хлопче. Біжить, біжить.
Де ти є? Тихо, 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 тихо. Я тебе захищу. Так, я на драбину. Я на драбину. Все, далі ми знаємо вже, куди йти. Приблизно. Чекаємо його вже тут, дивись. Цей вже сюди прийшов. Чого ти сюди ходиш за тим малим? Давай, малий, давай. Я буду більший за тебе і тобі дам тягла. Добре, добре, малий вже тут. Давай, давай. Вставай. Добре. Добре. Я зразу сюди пробую йти. Мені туди заскочити треба, я не можу ніяк. Добре. Є, заскочив. Так, де малий? Мені, напевно, сюди. До гори. Може, ще ні? О, малий, певно, тут буде, та? Ану, чекаємо. Чекай. Ні, не тут. Де він був? Я у шоці. Я знайшов якусь кімнатку, а малого там не було. Значить, я задалеко зайшов, трошки ближче треба. Капець якийсь. Малий, ми все одно не здамося нині, ти що? Ти реально думав, що все? Ні, ні, не все. Тут би трохи більше освітлення дали, або фонарик мені якийсь величезний, бо не видно взагалі нічого. Все, сів. 3, 2, 1, бу! Драбина. Я вже тут. Все добре. Ходи сюди. Давай, сідай тут, двійка моя тінь. <laughs> Той щось так світить, що аж тіні нема. Давай, де ти є? Хлопче. О, прибіг, прибіг, прибіг. Тихо, тихонько. Сідай. Не дивись, ну все говорю, не дивись у вікно, ні, воно сідає. Так, тихо, я лізу сюди. Добре. Нам, напевно, сюди вниз треба. Він тут, напевно, буде. Так? Де він? А ні, він десь там. А ні, тут! Тихо. Тихо. Є, лупнув. Ох, я чуть не впав. Так, в мене є сходи якісь до гори, я йду туди, напевно. Чи це не для мене сходи, не для мене. Добре, а я обійшов своїм шляхом. Куди він пішов, малий? Туди. Мені сюди. Давай, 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 давай.
Там він буде. Диви, добре, я прийшов. Я-я-я. Опа, все завалилося. І я став набагато більше, ніж ця тінь зла. Це фінал, це кінець. Двері, вихід. Уху. Що ззаду? Там бідний сусід? Бідний сусід. Такі збитки нам робив, а тепер бідний.
Ти подивись в вікно.
Та чекай, дивлюся, ще не добіг. Во, він сидить собі там. Що він там робить? Сусід! Що? Ти мене увидів? Що таке? А хто там гупає? А там хто? А, там та тінь! А що це за тінь? Це страхи сусіда, чи що це таке вже? Бідний сусід. Ти боїшся, сусід? А ти нащо збитки робив сусідам? Нащо збитки робиш? Ну нащо? Воно все сі верне тобі. Видиш, диви, тепер обідився і обернувся в другий бік, бо розумієш, він винен. Нащо було таке робити? Чуєш ти, тінь? Нічого, ми ще сі сюди вернемо. Відкрию ті двері, все буде нормально. Все, сусід, давай. Тримайся. Я ще прийду до тебе. Наступний привіт, сусід, це хованки вроді, наскільки я пам'ятаю. Напевно, що так. Так, відкривайте мені двері бігом. Я хочу на вихід. Все, вийшли. Все? Квітка? Опа, я проснувся. То все мені приснилось просто було. О, яка гарна погода на дворі. О, йой-йой-йой, дві хата завалена чисто. Та сусіди, сусіди, я ще не знаю. Дивись, а моя теж стара якась. Треба ремонт якийсь зробити трохи. Двері помалювати фарбу. Диви! Двері ледве всі тримають. О, привіт, привіт. Тапаємося, покатаємо. Але зато я маю тачилу, двійка тачка. Вжум, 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 вжум. Що в багажнику? Ах ти ж! Відкрилось. А чого воно відкрилось? Там, значить, щось є серйозне. Чи немає нічого серйозного? Може й нема. Ну чого, я зараз ремонт тут зроблю і сусідці відбудує. Двері хлоп. Не закрив двері. А, все. Гра пройдена. Все, далі будемо грати Привіт, сусід хованки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Увімкни свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, sklep. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.